Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Що таке Д Б Р, всім відомо, особливо про їхні подвиги, найяскравішим з яких є вилучення клістронів З Р К С триста і утримання їх в той час, коли вся країна волала «Закрийте небо», пише військовий Шльомо Негел. Ото що таке Ігор Клименко, нинішній М В С, відомо менше, хоча навіть його біографія у Вікіпедії дуже нетипова поліціянта. вісімнадцятого січня Ц Р у авіакатастрофі загинуло все керівництво М В С на чолі з міністром Денисом Монастирським. Через якийсь невеликий час у пабліках з'явилися повідомлення свідків, які бачили пуск П З Р К вибух, після чого гелікоптер почав горіти і падати. Розслідування проводило Д Б Р, а тримав його на контролі Ігор Клименко. На той час ще голова Нацполу. Розслідування відразу пішло по лінії службової недбалості та недосвідченості екіпажу. Клименко у той же день був призначений замом М В С та виконував обов'язки міністра. Потім проведення слідства було закрито грифом «таємно». А частини речових доказів зникли, зокрема, хвосткова частина гелікоптера зруйнована ракетою з П З Р К другий раз. Коли Клименко привернув до себе увагу, був нещодавно, коли він ще до попередніх висновків експертів розповів казочку про те, як досвідчений офіцер приніс додому, де живе його родина, скриньку з гранатами і почав з ними бавитися, в результаті чого загинув сам і тяжко поранив своїх дітей. Потім знову ж таки цю справу було передано до Д Б Р, після чого немає ніяких сумнівів, її поховають поряд із справою про нерозкрите вбивство Дениса Монастирського. Скільки всього таких прихованих вбивств на совісті пана Клименко, я не знаю, але цих двох достатньо для початку слідчих дій, які коли-небудь будуть проведені. Зазначимо, у січні минув рік від авіакатастрофи у Броварах, яка забрала життя очільника М В С Дениса Монастирського. Вдова міністра Жанна пригадала найважчий момент у житті. До роковин катастрофи у М В С України випустили «Борт п'ятдесят чотири», документальний фільм пам'яті Дениса Монастирського. Жанна Монастирська поділилася спогадами. Жанна розказала, що найважчий момент для неї сказати дітям, що їх батько загинув. Найскладніше у житті сказати дітям, що їхній батько загинув, зізналася Монастирська. Минув рік, а діти, напевно, до кінця так і не усвідомили, що трапилося. Мабуть, вони очікують, що станеться диво і тато повернеться додому, бо зрештою він пішов якось вранці, просто не повернувся. Жанна розповіла, що чоловік її наснився лише одного разу, однак це було дуже символічно. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року у цьому сні Монастирський сказав фразу «Все буде добре». Її Жанна розцінює по відношенню для України. Він мені наснився лише раз після цієї катастрофи. Це, мабуть, дуже символічно, тому що це було двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Був дуже короткий сон, але найголовніше, що в цьому сні від нього прозвучала фраза «Все буде добре». Я це розцінюю по відношенню до нашої країни, поділилася Жанна. Окрім того, розповіла, що вона найбільше пишається тим, як чоловік поводився двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Генерал Залужний зазначив, минув рік від дня трагічної загибелі колишнього очільника М В С Дениса Монастирського, його першого заступника Євгена Єніна, працівників відомства, екіпажу та цивільних осіб на місці катастрофи. Ми втратили професійних людей, відданих Україні. Денис та Євген із перших днів російського повномасштабного вторгнення продемонстрували сміливість, швидку реакцію та повне розуміння ситуації. Багато у чому саме завдяки їм ворогу не вдалося реалізувати своїх планів. Вічна пам'ять загиблим у авіакатастрофі вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Завершилося слідство за фактом трагедії авіакатастрофи гелікоптера у місті Бровари, яка причинила смерть дитини і керівництва ем ве ес взимку. Оприлюднено схему польоту, пише Купрій. Проте слідчі не захотіли з'ясувати певні обставини. Перше, яка була необхідність у цьому польоті? Друге, хто надавав вказівку виключити автопілот і керувати у ручному режимі, особливо під час туману? Третє, хто дозволив летіти над містом, чи узгоджувався з контролюючими органами план польотів? Четверте, чому не були враховані погодні умови, чи впливав міністр на рішення пілотів? П'яте, чи проводилася експертиза щодо наявності алкоголю або наркотичних речовин у крові пасажирів? Взагалі необхідно почути аудіозапис перемовин всередині гелікоптера від А до Я без нарізок. Впевнений, що будуть виявлені додаткові факти, про які влада не хоче говорити. В той же час дописувачка Фейсбуку Олена Холодюк пише наступне. Тіма Златкіна, читаю повідомлення Д Б Р про загибель Денис Монастирський і мене аж трясе. Екіпажу не повідомили про складні метеорологічні дані на маршруті пілотів та всіх інших присутніх були зав'язані очі чи що. Не бачили густого туману, що за бред. Посадовці Де Ес Ен Ес залучили до перевезення делегації гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на потенційні надзвичайні ситуації у Києві та області. Повітряне судно не мало дозвільних документів на виконання інших видів польотів, тобто апарат, призначений для польотів під час надзвичайних ситуацій, не був готовий просто долетіти з пункту А в пункт Б. Серйозно. Сам екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів. Йопта, якщо не вмієш керувати гелікоптером, то хто тебе пустив за кермо? Через складні погодні умови гелікоптер змушений був виконувати політ на гранично низькій висоті, яка навіть менша, ніж висота будівель на маршруті руху. Оце можу підтвердити, бо він над моїм будинком на Оболоні пролетів настільки низько, що ледь не вхерачився, а над Дніпром його продовжило теліпати з боку в бік настільки, що я миттю натягнув бронік і побіг в коридор, щоб він реально міг розвернутися і влетіти у вікна. Також засвідчую, що дим від нього пере як з паровоза. Про це потім вночі писав разом з сусідами в протоколі слідчим ем ве ес, які прийшли до нас після моєї публікації у Фейсбуці. Командир екіпажу побачив перешкоду, багатоповерховий будинок, це вже в Броварах, та почав здійснювати маневр обльоту. Однак різко піднявся вгору, втратив орієнтування в просторі Та під час завершення маневру внаслідок відсутності необхідних навичок допустив зіткнення із землею. Це що, все списується на недосвідченість пілота, бойового льотчика з неабияким досвідом? Чому немає чіткої відповіді? Гелікоптер від початку був несправним. Чи це вже виявилося під час польоту? Чому не здійснив висадку одразу? Як виникли проблеми? Чому настільки довго затягували слідство? Як на мене, забагато цих чому. І ми почуємо відверті та чесні відповіді на питання. Вже маю величезний сумнів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.